Вітаю всіх! Хочу зробити рубрику «Порада від карт. Депресія. Як з неї виходити і що робити». Тому що багатьох моїх знайомих депресія. І взагалі бачу, що важко. Навіть мої колишні колеги мені пишуть з бухгалтерії, скажу чесно. Ким я тільки, тільки, тільки не працювала, тому така ситуація. Давайте так. Порада від карт. Як вийти з депресії. Як завжди, три варіанти. Три варіанти, як завжди. Що в нас тут? Допомога, підтримка, спілкування, обов'язково з друзями, з рідними людьми. Дно колоди таке. Перший варіант. Ви знаєте, це усамітнення. По-перше, гарний сон, усамітнення, побути наодинці з самим собою, розібратися в своїх думках. Тут такий варіант. Це порада на тему виходу з депресії. Це, ви знаєте, карта місяць, карта таємничості, впізнання, таких думок в контексті поради. Відразу кажу, для дуже розумних людей. Хто мене коментує, там, де не треба. Друга карта. О! Друга карта – це серце, це кохання. Це пошук в рідній людині, пошук в відносинах, пошук в, е, іншої людини. Ви знаєте, щоб вийти, кажуть, що і людині потрібна інша людина, щоб було все добре. Ось це для цієї категорії, коли потрібна кохання, підтримка і відносини. Скажу так. Третій варіант. Третій варіант – це людина. Ось. Я сам собі режисер. Що я буду робити? Я беру себе в руки. Це карта бланка для людини. Також це порада від чоловіка. Для жінок, я б сказала, так, це порада від чоловіка. Звернутися до чоловічого роду людини, до чоловіка і спитати поради, підтримки і тому подібне. Тому вибирайте свій варіант і вірте в найкраще.